Після 24 лютого наша громада була майже 8 місяців на лінії вогню, школи пошкоджені, дитячі садочки. Ну і саме основне, що 60% будинків пошкоджено. Під час постійних обстрілів було знищено велика кількість ліній електропередач, і люди, які залишилися в селі, залишилися, скажімо так, без світла, без інтернету. І коли почали повертатися люди в село, звичайно, вони були залишені без цієї нагальної потреби. Це і телефони, це і обігрівання будинків. Нам прийшла на допомогу молода команда дуже таких відзивчивих молодих людей із Help. Ми з ними познайомилися, показали їм нашу громаду. В той час ще нас досить обстрілювали. Ми з ними поїхали і в Прибузьке, і в Лимани, і в Halytsynovo. Коли сіли за стіл переговорів, вже розмовляти про більш якісь конкретні цілі, нам було запропоновано, щоб ви вибрали, скажімо так, з пріоритетів. Звичайно, ми вибрали електрифікацію саме тих населених пунктів, які постійно знаходились під лінією вогню. І почали працювати, почалася довготривала робота. З організацією Help ми почали працювати над новітньою лінією електропередач, і ми вже отримали 20 кілометрів кабелю СІП, і проколювачі, натяжувачі, тобто все те, що потрібно для того, щоб замінити цю лінію електропередач, яка була пошкоджена. Це покращить існування людей, тому що у них постійно буде світло, не буде горіти електрика. Дітки, які на сьогоднішній день займаються дистанційно, зможуть безперешкодно відвідувати заняття. Хочеться від всіх мешканців нашої громади висловити велику вдячність саме гуманітарній організації Help, представникам всім, велике їм спасибі за те, що вони допомагають, за їхнє таке, знаєте, відкрите і чисте серце. Хай дає Боженька всім нам здоров'ячка і перемоги для нашої України.